Всім привіт! Сьогодні чотирнадцятого жовтня. На пасіки не було, не було ми вже давненько, я думаю, що дві неділі, плюс-мінус так не приходили. Чого не було? Не було погоди, дощі в нас йшли, то я думаю, що це скрізь дощі йшли. І потрохи, так можна сказати, підокралася осінь така вже холодна. Вночі вже, вже мінусова температура, там вже є нульова, вже є приморозки потрошки. Ну, по низах, тут наверху може ще не дуже є, бо видно, що ще листя не дуже обсипається, але покажи, Діма, туди, як листя вже пожовтіло, дуже файно. Дуже-дуже файно, осінь, можна сказати, вже почалася, у нас, можна сказати, на Буковині вже починається зимівля, бо зараз, допустимо, день, ну, десь десять градусів, може буде, може не буде. Вночі вже холодно. Багато хто бачив в інтернеті, ну, та й там на Viber теж писали, що дуже сильно, ну, чого на даний час просі-, просідають сім'ї. Лишається там матка і, ну, дві жменьки бджоли. Хоча сім'я була мощна, там займала файно, сиділа дуже добре. Ну, питаються, чому таке може бути. Ну, дуже багато причин може бути. Саме перше, це щоб бджола се зробила, плюс кліщ. І от зараз, виходить, плюс обробки ще, ну, зараз от обробили хімію і бджола, можна сказати, і відійшла. За що це, і це, скоріш за все, і від цього відбувається. Як у нас, от ми показували, останнє відео було, що ми проливали там, потім ми пролили до верха, там ще наверху поклали, теж багато кліща було, було, що і по сто кліща падло ще у декотрих сім'ях. Ну, все, можна сказати, якось залежить все, ну, від, від сім'ї, як задовго розплод неї був, як полоски коли ставилися, який був, ну, на якому етапі був тоді розплод, що він кліща підбирав трошки десь не так. Ну, є такі, що мало падало, є такі, що багато падало. От і зараз, я думаю, що покажемо, ці ще не показували. Зараз ці три лежака підряд подивимося, що теж не дивилися, як сидя, не дивилися. Ну, раніше там десь дивився поверху, як вже сіли в клуб бджоли, вже видно, що очертання клуба вже є. Ще може не такий зажатий, але вже видно. Ну і на даний час, якщо, допустимо, є якась проблема от у сім'ях, то зараз буде видно. Зараз або вони дуже маленько сядуть там на трьох вуличках, що їх можна ще на даний час об'єднати. Якщо, допустимо, хтось увидів, що вже або там бджола відходить, відсипається, то їх ще можна, зараз можна ще спасти, їх можна приєднати до когось і, ну, до такої самої слабенької, або до чуть сильнішої, то ще щось, ну, не знати, що ж там ще до зимої, до весни, якщо воно зараз вже так сипеться, чи не до зимої, ну, щось можна ще, ну, зробити. Так, Ми переважно так пробігаємося вже десь, ну, пі-, ну, десь коло Нового року, може, або після. Так масово буває, що пробігаємося, вже дивимося, і, і вже тут можна робити якісь висновки, чи може когось потрібно, ну, об'єднати, чи нікого не потрібно об'єднати. Тоді зразу і рішаємо. Ну, на даний час, от коли ми проливали, то було, що дві сім'ї такі, що е, вроді сімдесят дев'ята, і одна вроді на прицепі було такі, що ну, виглядало візуально, що такі май слабенькі. Можливо, ну, їх поклав на карандаш, можливо, їх і об'єднаю, якщо такі, ну, подивлюся, ми чуть пізніше, коли будуть май морози, як вони сидять, якщо вони дуже слабенько будуть сидіти, то я їх об'єднаю по-любому. А так, на даний час, вроді би, все нормально. Зараз подивимося, <clears throat> подивимося, як, ну, як вони сидять. Де сидять. Сидять, сидіти мають спереду. Ну, якщо тут видно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. І ще файна медова рамка за заставною сидить. Треба буде її потім від них забрати. <clears throat> Ну, видно, бджола сидить спокійно, нічого, ну, суперово. Саме оптимально це п'ять-шість улочок, можна сказати, коли зимує. Коли більше зимує, то саме у нас, коли зимує більше, нам це не потрібно, бо е, нам треба, щоб весною був, е, ну, нормальний був старт і рівний. Ну, добре було би. А не так, що одна вже, допустимо, е, лише починає розвиватися, а друга вже треба бігати, бо треба вже вощину їм підставляти, бо їм вже затісно. Тому якось стараємося так робити, щоб вони якось йшли рівно. Так само, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім улочок. Ну тут нормально, ну поки Діма, видно, бджоли на дні немає. Якщо б бджола сипалася, то <clears throat> вона коли паде, не знаю, я думаю, що всі знають, коли бджола паде, вона зразу не що пала, здохла, вона ще, ну, бо ще, ще може попусти, і переважно, коли бджола сипеться, за заставною видно, що вона там посипана. Або бджола, коли є трохи погода, хоче її винести і тако, типу, їх розкидає. На даний час подмору ще би не мало бути іменно, ну, такого багато всипаного, бо якщо зараз буде подмор, то дуже ще заскоро для цього. Так, йдемо далі. Так, тут навіть заставної нема, вже Діма. Ну то, ну то ви ж, так же той клубочок. Оце пропаде, якщо вони так зберуться. Воно пропаде, там дуже мало бджоли. Ну, вони сіли аж, виходить, від краю. Заставну тут поставимо. Я думаю, що вони перезимують.
Отак ми скрізь пленку так позагинали. Якщо буде видно трошки так, якби конденсат там збирається. Але він буде виходити. Так само. три, чотири, п'ять, шість. Ну там таке. Ну, я кажу, переважно стараємося, щоб було е, ну, і таке утеплення. Отак ми утепляємо. Ну, мінімальне, можна сказати. Утеплення. Стараємося, щоб було, ну як стараємося. <laughs> Стараємося. Не стараємося так. Получається, сильні сім'ї, коли є можливість, робимо отводочки, ці пізні, коли ми вже, получається, у нас немає вже медозбору, і за що цього ослабляємо ми сильні сім'ї. Ну, є і слабші сім'ї, ну, це так попадається, є слабші сім'ї, і на чотирьох даже, що є сидя. сидя. Так само видно. Ну, ці якось так прямо на середині і сіли, видно, що в них є мед. Отак і сіли на середині. Ну, вони зараз і так, можна сказати, ми так якби вже, ну, вони так якби вже сіли, але наверху вони можуть сидіти тут, а внизу вони можуть сидіти ближче до переду. Ну, там ще, ну, так само тут. Ну, з потолочинами видно, що вони якось більш на середині сіли. Але сидять на всіх рамочках. Ну, видно, тут взагалі утеплення немає ніяк, тут просто так. Так, і ще, думаю, покажу, оця сім'я дуже багато кліща сипалося, не знаю, там бачили на відео. Скільки ми їх не обробляли, у них падало там по сто кліщів, можна сказати, завжди. От цікаво теж подивитися, іменно, як вони йдуть, ну, як вони зібралися, скільки бджоли тут є. Можна сказати, що ми навіть утеплення тут не поставили, просто клійонка сидить. Ну, бджола дуже низько сидить, але вона аж від самого краю сидить. Ну, досі я бачу, що там є внизу. Ну, якщо бджола наверху не сидить, це не означає, що її там мало є. Це означає, що скоріше всього, що в них ліпше загодовані, можна сказати, спереду є більше меду, і вони сіли прямо, ну, знизу, знизу рамочок сідають.
Ну і скільки у них кліща сипалося, то я думаю, що це, в принципі, ну, по-любому такий кліщ, ну там бджоли мало, кінце мало відійти. Я думаю, що теж непогано, коли ми пролили, що... Ну, хоча на листочку не було видно, але я думаю, що трохи мали просісти, бо закліщавленість була таки, ну, сильна. Так, би хотілося ще щось показати. А ну, Діма, йдемо. На ті, на ті крайні тому теж є. Цікаво подивитися. Без магазинів. Оці два без магазинів теж цікаво подивитися. Ці корпусні. Е, хто знає, ну, ми завжди зимуємо це з магазинами, виходить. Утеплення там легоньке, мінімальне утеплення, магазин. А тут ну, так попробуємо. Ну, подивимося, може так будемо зимувати, може, а може потім і поставимо магазин. Ну, видно, тут вже бджолів нема. На чотирьох вуличках, там пару штучок. Але, можна сказати, ну, так розтягнуто. Просто тут може конденсат збиратися е, зимою, тому подивимося, може потім магазини привеземо, бо тут вже нема магазинів на ці вулики. О, видно, навіть тут вже конденсат та якби збирається. Ну тут на всіх рамочках сидять, навіть ще і за заставною ходять, щось там доносить. Ну, що, ну, і що можна сказати, не замітили ми у себе, е, що є якийсь відход бджоли, та якби, значить, тут дев'яносто один подивимося. Вроді сім'я була непогана, як вони. Бо дехто казав теж, там писали, що, ну, що іменно сильні сім'ї чогось бджолу почали. Ну, це кожен рік таке, можна сказати, є такі. Бджолю треба дуже, ну, не робити по шаблону, можна сказати, з ними. Іменно е, цей рік так було, і так, коротше, десять років ми так робимо так само. Раз обробили, раз то, раз це. Тут потрібно постійно дивитися, аналізувати, ну, пробувати. Ну, бо ну, так не робить. Ну, тут сильна сім'я була. І тут сім'я таки дуже сильна, тут на всі, на все. Тут дуже добра матка. Ми від цієї сім'ї брали прививки. Тут племінна матка. Дуже файна сидя. Вже дощ іде.
Вже дощик іде. Ну, що можна сказати? Треба їхати додому. Бо зараз вітера не війдеш, коли це піде. Тому на цьому відео хотів що ще показати, але я думаю, що на це відео ми вже закінчимо. Пишіть, як у кого, ну, цікаво, читаю, цікаво. В принципі, е, на даний час ще думаю, на домашню точку там відео зняв, там теж ми робили, осипали з цих обльотників сім'ї, то вони, можна сказати, лише один раз полосками, і раз ми їх пролили в кінці сезону, що, можна сказати, з кліщами не боролися, так як ми тут три рази ставили полоски, а, та, а лише просто, виходить, е, раз полоски, раз пролили, і теж файні сім'ї там, ну, досить таки непогані вийшли. Теж там писали, що теж ми зняли відео за той мітраз, що там теж що мітраз шкоди, бджола по відходи, там, ну, багато що писали. Е, усе шкоди. Можна сказати, чим би ти не обробляв, щавелька, ну, то таке, я, я там, ну, щавельку не обробляв, я не мішаюся. Но якщо кліща не зняти, то тоді бджола відійде від, від кліща, а не від амітразу. Так що тут вже хто як хоче, так і. Кому відео сподобалося, лайк, коментарій. Всім пока.